Мої вітання в студії Olexandra letynska. двадцять четвертого лютого за народним календарем Уласів день, коли цієї доби відлига наші прабатьки знали, що морозів більше не буде. А про ймовірність здійснення прикмети цьогоріч пропоную дізнатися просто зараз. Отже, на заході хмарно пройдуть нерясні дощі. Температура повітря вночі становитиме у середньому плюс п'ять, у денну пору до десяти із плюсом. Хмарності з проясненнями слід чекати у північних областях. На всій території дощитиме, у Чернігові та Сумах часом із мокрим снігом. Термічні показники протягом ночі один-три тепла, а в денний час від п'яти до десяти. У східній частині схожа температура, в темну пору доби ртутні стовпчики тут опустяться до плюс одного-двох градусів, середні денні показники шість-десять вище нуля. Хмаритиметься з проясненнями, тут теж, за прогнозами, нерясні опади. три-чотири тепла передбачається цієї ночі на півдні, у світлу пору доби одинадцять-дванадцять градусів. Хмарність незначна, тож погода збережеться сухою. Безхмарно буде над Кримом цієї доби, на півострові теж без опадів. Температура повітря вночі триматиметься в межах п'яти-шести, а вдень стовпчики термометрів підтягнуться до десяти-дванадцяти із плюсом. У центрі синоптики завбачають хмарність із проясненнями. Температурні показники в нічні години один-три тепла, у денну пору від восьми до десяти, місцями пройдуть незначні дощі. Адреса Паньківська, дев'ять відома в Києві ще з початку двадцятого століття. Саме тут родина Грушевських придбала триповерхову садибу, що стала центром національно-культурного життя країни. Тут проживав голова Центральної ради Михайло Грушевський та його рідні, брат Олександр, відомий історик і літературознавець, дочка Катерина, етнограф і соціолог, та племінник Сергій Шамрай, учений києвознавець. У будинку Грушевських часто бували відомі діячі науки і культури, лідери української революції. тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року споруду підірвали більшовики, але за шість десятиліть її відбудували. У будинку кожна найменша дрібничка, як невід'ємна частина меморіальної оселі, була відреставрована, а загублені деталі відновлені за фотографіями. дві тисячі шостого року тут відкрили музей. І далі про погоду. Тож на Київщині та в столиці ртутні стовпчики протягом нічних годин фіксуватимуть два-три тепла, у денну пору зростуть місцями до десятиградусної позначки, хмаритиметься з проясненнями, часом, за прогнозами, дрібні дощі, вітер південно-західний п'ять-десять метрів за секунду. На цьому усе. Зичу сонячного настрою за будь-якої погоди. З роси і води вам!